Більше української мови. шістнадцятого липня набрала чинності стаття двадцять п'ята Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а сімнадцятого липня пункт сьомий частини восьмої статті сорокової Закону України про медіа. Цими документами суттєво збільшено відсоток державної мови в аудіовізуальних медіа, а друковані ЗМІ повинні видаватися державною мовою. Про це на брифінгу розповів представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області Ігор Маслов. Ігор Маслов провів брифінг у Івано-Франківській обласній військовій адміністрації щодо використання української мови в друкованих та аудіовізуальних медіа. Минає п'ять років, як Верховна Рада проголосувала за закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
шістнадцятого липня цього року запрацювала двадцять п'ята стаття цього закону, відповідно до якої кожна друкована медіа України обов'язково має виходити українською державною мовою. Можливо, вихід і друк іншою мовою, але при цьому обов'язково друкована медіа має мати версію українською мовою. Розповсюдження має відбуватись одночасно. Версії українською і іншою мовою мають продаватися поруч одна з одною. І обов'язково друкована версія недержавною мовою має бути повною копією по змісту версії україномовної.
Також закон України про медіа суттєво збільшує відсоток державної мови в ефірах радіо і телебачення, продовжує Ігор Маслов.
Мова ведучих і журналістів у прямому ефірі і у записі обов'язково має бути українською. У програмі, яка відбувається, яка транслюється в прямому ефірі, можливе використання не української мови, іншої мови, ніж державна. Але, по-перше, частка цієї мови, частка використання недержавної мови не може бути більше, ніж десять відсотків. І використання гостями програми, саме гостями програми недержавної мови, може бути у вигляді окремих речень, слів або сталих фраз. Якщо програма виходить в записі, то ці частини, які були озвучені гостями, ще раз підкреслюю, гостями, а не ведучими або журналістами, недержавною мовою, мають бути обов'язково перекладені і озвучені українською мовою. Якщо журналіст веде свій ефір під час якихось подій і ну, відбувається його робота в режимі прямого ефіру, мова ведення ефіру обов'язково журналіста українська, можливе використання недержавної мови учасниками цього прямого ефіру. Ще важливий момент, що не дублюються, не перекладаються інші мови, крім державної, а саме мови корінних народів України.
А ще важливо, за словами Ігоря Маслова, що використовувати мови корінних народів можна лише три – кримсько-татарську, караїмську та кримчацьку. Тобто саме їх не потрібно перекладати та субтитрувати.